Справа всього життя. У Рівному на базі спортивного простору «Праджат» знані в Україні тренери Валерій та Богдан Даніленки заснували школу боксу. Батько та син переїхали із Харкова до Рівного і уже рік кують боксерську славу України у стінах рівненського «Праджату». Школа боксу – давня мрія. Тренери раді, що попри війну її вдалося реалізувати.
Саме головне, що ми зараз багато діточок заберемо з вулиці, заберемо, бо зараз такий час, що у когось батьки воюють, у когось там це, це молодь, і з них її треба виховувати, хтось це має робити. От ми ставимо завдання для школи цю нишу зайняти.
Даніленки на Рівненщину приїхали у березні дві тисячі двадцять другого, тоді, коли Харків нещадно бомбила російська авіація. Усіх боксерів, які займалися у тренерів, забрали із собою, їхали не куди-небудь, а до друзів. Ті люб'язно допомогли створити умови для тренерів та боксерів. Сподобалося настільки, що повертатися Даніленки назад не планують.
Він переїхав сюди до нас, прийняв рішення залишитися тут назавжди з сім'єю. Да, він в боксі знатна людина, другий тренер збірної України на протязі багатьох років. Те, що він залишається в Рівному, я думаю, що Рівне має бути мекою боксу, і він нам в цьому допоможе.
Серед тих, хто разом з тренерами покидав Харків, і Руслан Цикало. Хлопцю дев'ятнадцять років, і він уже майстер спорту міжнародного класу та бронзовий призер чемпіонату світу і Європи. Каже, радий, що може й надалі тренуватися в хороших умовах та прославляти Україну на міжнародній арені. Їдучи із рідного залу у Харкові, про таке навіть не мріяв.
Ми приїхали сюди як гості до Праджату, а тепер ми вже відкрили свою школу боксу, за яку ми будемо виступати.
У показовому поєдинку Руслан Цикало боксував із Тимуром Волошко. Бій тренувальний, втім видовищності не бракувало. На урочисте відкриття школи боксу, окрім знаних гостей, завітав міністр молоді та спорту, голова НОК України Вадим Гутцайт. Він на Рівненщині перебував із робочим візитом. Востаннє міністр у наших краях був два роки тому. Умови для розвитку боксерів, каже, такі, як і у кращих залах України.
Бізнесмени вкладають кошти в розвиток спорту, в розвиток дитячого спорту. Тому дуже важливо, що розвивається спорт на Рівненщині, і в майбутньому часі мені дуже хочеться побачити спортсменів з Рівненщини на Олімпійських іграх.
Між засновником школи боксу Валерієм Даніленком та Федерацією боксу України було підписано меморандум про співпрацю. Також гості поставили свої автографи на рукавичках. Одні залишаються у залі на згадку, інші через аукціон розіграли між присутніми. Вилучені кошти відразу віддали представникам полку «Азов». Структуру представляв вихованець Валерія Даніленка, боксер Ілля Тогобицький.
І він поєднує своє служіння нашому народу, і він боронить нашу країну. Він поєднує зі спортом, ще встигає на тренування і приймати участь у змаганнях.
Саме виховання таких патріотів та професіоналів, як Ілля, додає Олексій Яницький, і є головною метою як спортивного простору «Праджат», так і відкритої на базі закладу школи боксу Даніленка.
Для нас сьогодні за честь започаткувати школу вашого імені. Вірю, що тут ви зможете виховати ще не одного спортсмена рівня Усика.
У школі боксу Даніленка займатимуться із спортсменами від шести років і до найстарших. Обмежень немає, було б бажання, кажуть тренери. Чекають на усіх охочих. Також у школі продовжують займатися боксерами, що переїхали із Харкова. Саме тут вони готуватимуться до міжнародних змагань, де захищатимуть честь України. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.